Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
І, на жаль, маємо невтішні новини із Харкова. Там знайшли восьму жертву, восьму загиблу особу після сьогоднішньої атаки росіян на місто. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Під завалами знайшли тіло дитини. І також є кількість жертв потерпілих теж збільшена, 62 особи уже, на жаль. Йдемо далі і говоримо про інші події. Три ворожих дрони знешкодили поліцейські на Дніпропетровщині. Один із них намагався атакувати слідчо-оперативну групу. Правоохоронці їхали на місце обстрілу біля села Іллінка Марганецької громади, де внаслідок влучання російського безпілотника в цивільну автівку постраждали двоє дітей. Дрон «Камікадзе», що переслідував поліцейське авто, зачепився за верхівки дерев. І оскільки поблизу були житлові будинки, вибухонебезпечний апарат вивезли в поле та знищили. Того дня поліцейські ліквідували ще два російські безпілотники, начинені вибухівкою.
Слідчо-оперативну групу було скинуто боєприпас з безпілотника, який не вибухнув. Не виявився термобаричний боєприпас ТБГ-7В, який був перероблений під скид. Дрон досить цікавий в тому, що він неушкоджений і має цікаву конструкцію в тому, що всі написи, маркування, майже всі ось бумеранг, тобто це якийсь новий вид дронів, який вони використовують, можливо, чисто російського виробництва.
Ворог прицільно б'є по рятувальниках. Лише за сьогодні відбулися три атаки на працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, повідомляють у прес-службі відомства. Один вогнеборець постраждав на Херсонщині. Він разом із колегами гасив пожежу після обстрілів. У той момент на них із ворожого безпілотника скинули боєприпаси. ДСНСник у лікарні зараз. Також зранку ракета зачепила будівлю однієї із пожежних частин Харкова. Там обійшлося без постраждалих. А в Нікополі на Дніпропетровщині безпілотник влучив на територію пожежної частини. Загорілося службове авто, у приміщенні вибиті вікна. 70-річний житель Херсонщини загинув внаслідок ворожої атаки по корабельному району Херсона. Росіяни вбили його просто біля під'їзду власного будинку, поінформував очільник області Олександр Прокудін. Також окупанти вдарили по селищу Кіндійка. Там постраждала 74-річна жінка. Її шпиталізували із вибуховою травмою та закритим переломом кісток лівого передпліччя.
Кабінет міністрів України призначив міського голову Мелітополя. Ним став Іван Федоров. Перепрошую, міського голову Мелітополя Івана Федорова призначив головою Запорізької обласної військової адміністрації, повідомила прес-служба уряду. Нагадаю, через відмову співпрацювати із окупантами у березні 22-го року Федорова викрали російські загарбники. Після кількох днів катувань його обміняли на 9 полонених російських строковиків. На посаді голови Запорізької області Федоров змінив свого попередника Юрія Малашка. У Польщі призупинили розслідування щодо падіння ракети минулого року. Тоді у прикордонному з Україною селі Пшеводув загинули двоє людей. Як повідомляють польські медіа, вивчення нещасного випадку поставили на паузу через відсутність співпраці з українською стороною у з'ясуванні обставин трагедії. Уже багато місяців тому Польща надіслала Києву запити із метою достовірно визначити, звідки і ким була випущена ракета, однак відповіді не отримала. Українські хакери зламали найбільший із центрів космічної гідрометеорології Росії «Планета». Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». Кіберфахівці знищили безпрецедентний масив інформації ворога. Це напрацьовані роками унікальні дослідження, а також метео та супутникові дані. Ними користувалися Міністерство оборони, рятувальні служби, Північний флот, Роскосмос та інші структури країни-агресорки. Як зазначається, злам бази даних планети позначиться і на фінансуванні російської війни в Україні, оскільки із самого її початку ця установа активно допомагала російським військовим і їхнім сім'ям. На Херсонщині Служба безпеки України викрила ще одну колаборантку. Вона співпрацювала із росіянами, організовувала незаконний референдум під час окупації. Жителька села Дудчани Бериславського району добровільно вступила до так званого виборчкому росіян та закликала односельців голосувати за приєднання до Російської Федерації. Зараз зрадниця перебуває під вартою, їй загрожує до 10 років за ґратами із конфіскацією майна. Диверсія на російській залізниці. Бійці із російського добровольчого корпусу пустили під укіс потяг із паливом. Відео оприлюднили на своєму телеграм-каналі. Успішну операцію партизанам вдалося провести у ніч на 20 січня в Новосибірській області Російської Федерації. Через пошкодження залізниці на добу затримали рух близько 20 поїздів. Далекосхідний блекаут. У російському Владивостоці пожежі спалахнули одразу на двох електропідстанціях. Перед цим жителі міста чули вибухи. Повідомили тамтешні телеграм-канали. Попередньо відомо, що горять підстанції на одній із вулиць міста та у бухті Тихій. В останній без світла залишилося понад 250 будинків. На місці займань працюють енергетики та пожежні бригади.
Мріяв про нове авто, а вклався у ноші. У Сумах пенсіонер виготовляє компактні ноші для поранених військових. Сергій Свинаренко і сам встиг повоювати на Донбасі у 2014 році, де отримав поранення та контузії. Нині ж організував волонтерський осередок. Попит на його виріб зростає, а ресурс, на жаль, вичерпується. У сумській майстерні побувала наша знімальна група.
У приміщенні, яке до війни пан Сергій мріяв зробити музеєм Чорнобиля, нині кипить волонтерська робота. Вже за півгодини ці переплетені стропи стануть ще одними ношами. Їхня перевага – компактність та мобільність, адже таку річ можна взяти з собою навіть на бойові завдання. Технологію плетіння перейняли в ізраїльських військових, удосконалили та зміцнили конструкцію додатковими шлейками.
Ложится вот так. Почему? Потому что чтобы зашивать, чтобы
Все починається від нарізки строп на нужний розмір, опалювання краївок, а далі вже готові ті стропи нарізані, викладаються по шаблонам в послідовності в потрібній. І після того зшиваються, так сказати, щоб трималось цим етикет пістолетом, і далі віддаються до швачок, які вже закінчують цей процес.
Попри відсутність професійного виробництва, волонтери змогли облаштувати зручну майстерню з підручних матеріалів. Замість сантиметра – розмічений маркером стіл.
Да, ну нет.
Стропи мають різну довжину і не завжди зручно і швидко користуватися рулеткою. А так, навів куди потрібно, відрізав скільки треба, і завжди розмір вірний, і не помилився, тому що, як ви вже раніше чули, це все стоїть коштів, і якщо невірно відрізати, воно вже приходить в негодність.
За наявності необхідних матеріалів за день вдається виготовити близько десятка нош. Потім чергово підготовлену партію відправляють на пошиття студентам та викладачам Сумського училища будівництва та дизайну. Саме там остаточно та міцно прошивають виріб. Уже після цього ноші передають військовим.
Ось вони. Оп. Тобто, оце вони такі. Ложимо на землю, сюди. Прошити готові, сюди лягає людина.
Компактні ноші вже випробували на ділі та оцінили військові. Волонтери на чолі з Сергієм Свинаренком почали виготовляти ноші з вересня минулого року. За цей час вдалося зробити близько двох сотень.
Да, перед ним отдела Вересень, жовтень, отак. І отож почали потрошку, потрошку, там грошеня трошки, там з пенсії, там, в общем, купили і почали робити. Як почали робити, запросів, передаєш всі ухтишечки. Давай, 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 давай. Передаємо на Таврія.
Розумієте, передаємо на Бахмут, передаємо туди на Донецьк, ну, в общем, всім.
Попит на ноші від військових зростає, а ресурси волонтерів вичерпуються. Собівартість одних близько 400 гривень. Останню партію турецьких матеріалів Сергій Свинаренко придбав за кошти, подаровані дітьми на день народження. Про жахи війни чоловік знає не з чуток, бо воював на Донбасі з 14-го року, де отримав тяжкі контузії та поранення. Тому замість нової машини вклав гроші у виробництво.
Це то, що зараз настільки нагально потрібно, бо це дозволяє при отакому, да, при компакті, при такому маленькому, що не треба нічого з собою тягнути, а отак прицепив і все.
Людей для виробництва вистачає, а от матеріалів та оснащення бракує. Найбільше потрібен новий стіл та швейне оснащення. Донати збирають через сторінки громадської організації у соцмережах. Із Сум для телеканалу «Еспресо».